Важко працюєш, виснаженість постійна. Тобі допоможе саме такий комплекс, підтримає твій організм і поможе тобі відновитися. Став вподобайку, підписуйся на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Енергітон підвищує життєвий тонус при сонливості, астетичних станах і підвищенні втомленості. Також енергітон сприяє економному витраченню енергоресурсів організму і їх швидкому відновленню, покращує енергообмін в м'язах і мозку. Вітаміни групи ПРО, вони сприяють поліпшенню роботи мозку та когнітивних здібностей, підтримує енергетичні ресурси в організму, зміцнюють наш імунітет. Вітамін D3, він сприяє нормальній роботі імунної системи, знижує чутливість організму до інфекцій, покращує настрій, сприяє нормальній роботі м'язів і підвищує життєвий тонус. Омега-3 сприяє поліпшенню проведення нервових імпульсів, завдяки чому людина стає більш енергійною, поліпшує настрій, пам'ять, інтелектуальні здібності. Відновлює еластичність судин і зменшує ризики тромбоутворення. Тож залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.